Друзі, привіт! Чергова приємна новина. Бо у цього Харлі Девідсона з'явився власник. Запрошуємо Юрія.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Дякую. Дякую.
Так, ну що, будемо відкривати скарб?
Давайте попробуємо.
Давайте. І раз. Це ваш другий Road Glide.
Другий Road Glide, і мені найбільше подобається в лінійці Harley-Davidson Road Glide.
Яка от надособливість, за яку ви обираєте Road Glide? Там кермування, зручність?
Вигляд.
Вигляд, да?
Просто вигляд.
Просто
Просто вигляд, челюсть відпадає, ні з чим не сравняється. Да, блядь? Работає.
Красота. І разом з мотоциклом власник Harley-Davidson отримує різні корисні подарунки. Зокрема, цей рюкзак. Там всередині дуже багато того, що вам знадобиться у майбутнього в дорозі. А згодом ви ще отримаєте посвідчення члена міжнародної організації Harley Owners Group. Вам прийде картка власна, нашивка, і вже будете повноцінним власником і членом великої спільноти.
Дуже велике дякую. Дуже приємно. Дуже приємно.
Вітаю!
Дякую.